Вітаю в моїй студії. Давненько ми тут не бачились, все на вулиці, ну жарко, літо. І по проханням дівчат з нашого телеграм-каналу я вирішила все-таки записати, як я роблю гілочки, які ви вже побачили на заставці. І що нам для цього буде потрібно? По-перше, потрібно знайти ось такі макарони. До речі, це теж дівчатка підказали мені на телеграм-каналі, і це можна розвивати дуже-дуже класно. З цією ідеєю можна зробити будь-що. Дивіться, є такі макарошечки, вони внутрі, всередині, вони з дирочкою. Ось так вони називають. Ну, я тільки такі знайшла. Не знаю, може ви знайдете ще якісь такі. Вони і тоненькі, спагетті, і всередині є ось така дирочка. До речі, її теж можна потім ці гілочки встромляти в букет на зубочисточку. Беремо ковшик, варимо як звичайні спагетті. Просто беремо якусь кількість спагетті, закидаємо в нашу водичку. Нічого я не солила, нічого я не робила, просто в киплячу водичку. Зараз ми їх сюди занурюємо, додаємо барвник. Якщо ми хочемо зелені, то ми додаємо, я ось додам ось такий темно-зеленого кольору барвничок у водичку. Це пищевий харчовий барвник. Ось так. І варимо. Додам ще трошечки, щоб був такий інтенсивніший колір. Варимо наші спагетті до півготовності, я б сказала, щоб вони не дуже рвалися. Ну, практично до готовності. Ну, все одно їх потім, ну, їх можна гризти. Ну, але ж <laughs> це таке більш декор. Все, і так ми відварюємо наші макарошки. Я відварила макарошки. Ось, дивіться, який колір. І тепер беремо пергамент і вкладаємо їх так, як нам хочеться. Можна по прямій, можна, не знаю, хвилясто, можна <laughs> взагалі по кругу. Тут уже ви як хочете, так і робіть. Все, і залишаємо їх до... Я трошки ось так беру, щоб вони вроді як не рівні були прям зовсім, бо тоді не цікаво. Ось таким чином. Все. І даємо їм повністю висохнути.
Ось так у мене вийшло. І залишаю я його, щоб воно підсихало. І в мене, а я вам покажу, як воно буде виглядати, коли вже висохне. Ну, фактично ті ж самі макарошки, але вони, ось, бачите, вони висохли ось такого кольору, будь-якої форми.
І
Вони ламаються, тобто я можу їх ламати, але вони такі цупкі, вони, ну, нелегко ламаються. І все, ми на них зараз зробимо віточки. Замішуємо зефірчик, будь-який фактично, і починаємо працювати. І тепер беремо 60 або 61 насадочку, зефірчик, беремо нашу палочку будь-яку, і я роблю ось таким чином насадочку. Ой, <laughs> прилипло до рук. І ось так, прокручуючи віточку нашу макароніну, роблю ось такі завиточки. Все, дивіться, яка віточка. Тепер я взяла 61 насадочку, ой, провалилась, ось така. І беремо нашу віточку, так, підкручуємо мішечок, будь-яку віточку беремо. І ось таким чином, хопа, бачите, я прокручую віточку і ставлю ось такі штучки. О, просто дотрагуюсь до макаронінки, прокручую макаронінку, надавлюючи на мішечок. І ось, ну, получаються такі, ще з них роблять ландиш, як конвалія, да? Да. І ось таким чином ви можете зробити будь-якого кольору, будь-якої длини, товщини. Можете взяти 60-ту насадочку меншу. Ой-ой-ой. Потім можна таку длинну зробити, ну, можна ж її підсушити і потім обламати. Кольори теж можна змінювати. Точно так же на ці штучки можна зробити квіточки.
Крутиться наша веточка. <laughs> Надо, щоб вона пряма була. А так неудобно. Опа. І поїхали. Це в мене вже маса практично вже така застивша, ну, вже тянуча і ріденька. Якраз, бачите, тянеться вже, стабілізується, вже маса в мене така не дуже класна. Вона нестабільна, але вона вже така тянуча дуже. О, дивіться, яка красота. А ще можна зробити вниз. Це я взяла 60-ту насадку, вона менша. Ну, ось давайте я покажу ось тут. І ми можемо зробити ось такі. Раз, зараз. Загагулінки, бачите? Два. Воно досить добре приклеюється. Просто надуваєте такі, як конюшинки. Крутиться, так невдобно, але ви коли спробуєте, ви зрозумієте, <laughs> чому невдобно, тому що воно не пряме, воно <laughs> прокручується. Це вже коли робити нічого, тоді беріть, сідайте і ось так надувайте. І раз, два. Тому можна так, а це, бачите, це вниз дивиться. Можна і квіточки сюди посадити. Або якісь шарики, горошинки. О, конвалія чи, ну, ландиш. От вам ландиш. Ай, натуральний. Головне, щоб не злиплося. Так, ще разочок покажу на ці. Можна квіточки будь-які сюди, теж такі маленькі квіти. Ой, бачите, воно отак от крутиться. <laughs> Ну, зато красиво. Можна більші, можна менші. Бачите? От вам ландиш, конвалія. Правильно? О, дивіться, яка краса.
Це треба буде обламати, або треба було от звідти починати. Ну, хай буде. Ну що, ось таке чудо ми з вами зробили на скору руку. Робіть, творіть. Можна взяти будь-яку насадочку, можна 60-ту, 61-шу. І ось таким чином, нічого важкого, вже коли у вас маса така більш тянуча, тобто без різниці, сідайте біля телевізора і ваяйте ось такі декоративні штучки. Можна профарбувати, можна ще туди чимось притрусити якимись горошинками, можна колір змінити, можна ще квіточки маленькі посадити, якісь там, ну, не знаю. А на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Я все ж чекаю. Бо я стараюсь для вас. Все, люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!
Покажу вам зблизька, як це виглядає. Ну, тобто нічого важкого, так що залишайте трошки маси після зефірчику, сідайте біля телевізора і робіть ось такі декорчики.